Усім мої вітанечка, мене звати Дмитро, я остеопат та йога-терапевт і для себе вивчаю нейрофізіологію. І я сьогодні хочу підняти таку тему, як наш гормональний фон. Чому у вас низький тестостерон, або високий естрадіол, або дуже високий пролактин, або проблеми з глобуліном, котрий з'єднує гормони. Так? І ту найголовніший – це кортизол. Так, як впливає стрес на наш гормональний фон. Усі знають, що кортизол – це гормон стресу. Він вироблюється наднирниками. І що відбувається? Він вироблюється під час якоїсь екстремальної ситуації. Він допомагає, наприклад, під час травм боротися з запаленням, він стимулює нашу нервову систему, наш ШКТ, додатково зменшує цукор. Тобто це реально класний гормон, котрий нам допомагає вижити. Але є нюанс. Коли він на постійній основі працює, так, вироблюється, це призводить до доволі таки серйозних наслідків. І ось про ці наслідки ми сьогодні порозмовляємо. А вже ж, навколо війна, але є нюанси. Більшість з вас використовує телефон кожного дня. Це кличеться думскролінг, але це не тільки стосується, наприклад, поганих новин. Це так само стосується нашої дофамінової системи. Да, ми вже на нейромедіатори перейшли, але це важливо для розуміння. І коли ми постійно провокуємо кортизол, стрес, немає різниці, який він, позитивний, негативний, шумовий, або, наприклад, зіровий, коли ви щось бачите, багато кольорів. Все це оброблюється мозком. У нас 5 органів відчуттів, так, і ми аналізуємо усе навколо. Ми робимо це вже несвідомо. Хтось свідомо, окей, але коли ми бачимо дратівники, у нас може підійматися рівень кортизолу. Навіть якщо ми не отримуємо дофамін, якісний дофамін, це так само. Або ми отримуємо дешманський дофамін, наприклад, ми скролимо той самий TikTok або Instagram, ми дивимося, як живуть люди, і це піднімає стрес. Це нас не радує, це нас провокує. Провокує на те, щоб ми потрапляли в контент. Це провокує нервову систему і формує у людини ілюзію. Ілюзію того життя, котре вона не живе. А людина намагається якимось чином жити життя малюнків, те, що вона бачить.
Ми провокуємо нашу нервову систему, наш мозок. Ми формуємо ілюзію в голові. До речі, навіть якщо багато ми кольорів отримуємо, це так само провокує нашу дофамінову систему. Чим більше кольорів ми отримуємо, тим менше ми отримуємо задоволення від звичайного життя. Наприклад, сіре місто, так? А малюнки такі гарні, такі якісні кольори. І а вже ж це дає на нашу нервову систему. Підіймається кортизол. Ось ви, наприклад, зараз сидите, у вас немає світла, а на вулиці працює генератор. Це так само впливає на наш мозок. Він перевантажується від цього шуму, навколишнього шуму. Адаптація проходить. Йде адаптація десь півроку. Це стосується не тільки того, що йде адаптація нервової системи, да, до стресу, це стосується так само і бойових дій щодо військових. Військовий, котрий знаходиться у стані стресу більше ніж 6 місяців, його інстинкт виживання падає, тому що він вже відчуває себе впевненіше і йде деяка толерантність до кортизолу. Але є нюанс. Коли у нас постійно працюють наднирники, це так само провокує дисбаланс з іншими гормонами. І коли у нас високий кортизол, наприклад, у чоловіків, одразу падає тестостерон, вільний тестостерон. І підіймається глобулін, гормоноз'єднуючий гормон. Так, він відповідає за контакт тестостерону, вільного тестостерону, з естрадіолом для того, щоб він працював. І коли у нас високий, наприклад, кортизол, тестостерон не працює. Грубо кажучи, вільний тестостерон на паузі. Він може бути по показникам вище, але якщо у вас високий глобулін, вище норми або у межах, високих межах норми, то ваш тестостерон означає, що не працює. У чоловіків може підніматись так само естрадіол. Він може бути або в межах норми, десь на межах, верхніх межах норми, або за межами норми. Таким чином, так само у людини може падати лібідо, не буде бажання розвиватися, людина буде відчувати постійну тривогу та стрес, постійні панічні атаки, людина не буде бачити сенсу життя, у неї буде зменшуватись концентрація. Може, ви щось знайшли своє? І вже ж може підніматися пролактин. Пролактин, коли він вироблюється? Він вироблюється у жінок, котрі кормлять груддю.
Так, і якщо у чоловіків він підіймається, це дуже поганий показник. Це призводить до того, що чоловік, ну, грубо <laughs> кажучи, так, він стає жінкою, да, по емоційному плану, тобто психоемоційний план. Це дає на шкіру, на стан шкіри. Він може формувати дратівники, такі як псоріаз, проблеми з вегетатикою, проблеми з іншими нюансами, наприклад, проблеми з ділянками, котрі ви пошкодили. Наприклад, у вас травма попереку була як колись. І ось у вас все ок, у вас йде відновлення, ви вже не відчуваєте цієї травми, ви начебто закачуєтесь. І ось тут якийсь випадок, у вас починає гостро боліти поперек. Чому саме поперек? Бо це слабка ділянка. І якраз таки вона йде в запалення. Це може стосуватись, наприклад, а вже ж, якщо перевантажились, а якщо ви ведете спосіб життя такий самий, як до цього випадку, нічого не було, окрім психоемоційного навантаження, це може призводити до запального процесу у слабкій ділянці. Ось так працює психосоматика. Таким чином, щодо жінок, високий пролактин збиває цикл. Це дає по психоемоційному стану, людина не висинається, так само має проблеми з психікою, так само дає це на саму якість життя, у жінки падає лібідо, або, дуже цікавий аспект, якщо вона у стосунках, вона може шукати щось інше, тому що вона не отримує тих емоцій, котрі вона отримувала під час стосунків. Це стосується і чоловіків. Але не так. У них трохи по-іншому. Коли падає тестостерон, вільний тестостерон, не підіймається естрадіол, то у нього як? Падає бажання. І тому жінка у цей момент, коли да, у чоловіка високий кортизол, у нього змінюється запах. І цей запах відчуває людина, тобто жіночка, його дружина або кохана, немає різниці. І він себе веде менш стабільніше. У цей момент жінка може відчувати щось те, що він змінився, або щось таке. Якщо це довгострокові стосунки, в перші там місяці жінка може допомагати чоловіку справитись з цим стресом. Але так як ми все ж таки тварини, то ми йдемо за інстинктами. Якщо не стабілізується стан у чоловіка з кортизолом, Він починає шукати якісь відповіді, йде психологічний дисбаланс. І це дає таким чином на впевненість в собі. Чоловік втрачає впевненість, а вже ж немає тестостерону, так, котрий відповідає за те, щоб плодородити, робити дітей. Вільний тестостерон падає, високий естрадіол, високий пролактин, високий рівень стресу кортизол. Кортизол гасить бажання, він відповідає за виживання, і людина живе у цьому темпі. І а вже ж мозок жінки теж відчуває стрес, і вона починає шукати щось інше. І вона це не знає, як подати, і там вже йдуть інші відмазки. У чоловіка теж, коли високий рівень тестостерону, він хоче навпаки більше жінок. Один з аспектів. Це все одно йде на психологічний аспект, і це треба вирівнювати. А ось як вирівнювати, це відокрема тема. Я в наступному відео візьму наукові дані, наукові дослідження щодо цього і підберу ось на цьому столі продукти. Продукти, котрі можуть позитивно впливати на стан гормонального фону, на рівень кортизолу. У цьому відео я хочу додати, що дуже сильно впливає, наприклад, для жінок допомагає кардіонавантаження, у чоловіків теж, але це в залежності від того, що вище, дофамін чи серотонин. Якщо є високе бажання дофаміну, так, недостатньо дофаміну або недостатньо серотонину, так, можна кардіотренування, тобто аеробні тренування, аеробні, анаеробні. Жінкам теж може допомогти аеробні якраз таки тренування. Таким чином ми можемо підіймати і рівень серотонину, і у нас не буде такого бажання, наприклад, у дофаміні. Щодо харчування, я вже пояснив в наступному відео. Додатково сон. Дуже сильно впливає сон. Якщо людина спить менше 6 годин, навіть 7, 7-8 треба спати, а то і 9 годин при можливості, то так само наш мозок не встигає відновитись під час цього стресу. Медитації дуже сильно допомагають. Ранкові, наприклад, якісь там ритуали теж можуть допомагати. Сама ритуальність у вашому житті може допомогти у довгостроковій перспективі навіть для того, щоб стабілізувати свій стан. Зробіть якісь ритуали, котрі вам будуть допомагати тримати себе у формі. І коли ви можете побачити, коли у вас є гарний настрій, у вас є ритуальність, ви її нормально підтримуєте. Як тільки у вас поганий психологічний стан, ви можете розбитими прокинутись, а потім у вас не буде бажання якийсь ритуал зробити, і це йде по накатаній. Це перший сигнал, що треба звернути увагу на стан вашого кортизолу.
Слідкуйте завжди за маленькими змінами. Маленькі зміни – це дзвіночок, що щось буде гірше, бо це буде як ком. Чим більше ви знаходитесь у стресі, тим більше буде давати на наднирники, кортизол, проблеми з дофаміном, серотонином, вазопресин. Вазопресин, да, це, до речі, теж класна штука. Ми можемо казати про окситоцин і вазопресин, якраз таки ви повинні завжди жмякатись зі своєю улюбленою половинкою. А якщо ні, я теж дам у наступному відео інструмент, як себе заспокоїти. Ні, навіть зараз я дам цей інструмент. Можете спробувати. Давайте сідаємо. Це не медитація. Медитацію ви знайдете у мене на YouTube-каналі. Можете спокійно дихання, медитації. Да, дихання ви можете два види дихання. Одне дихання зранку для стимуляції, да, інше відео перед сном, для того, щоб заспокоїтись. І медитації теж знаходите на YouTube-каналі. Просто медитація пробиваєте, або там дихання пробиваєте і знаходите. А зараз це такий інструмент на 1-2 хвилини. Ми сідаємо і ми починаємо гратися очима. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. І так ми працюємо десь 2 хвилини. І додаємо клацання такі. І граємось так очима. Спробуйте це робити десь 2 хвилини. І потім напишіть в коментарях, як змінилось відчуття. Ви можете перед тим, як це робити, подумати про щось погане. Або щось трапилось погане. Ми робимо це. Зупиняємось через 2 хвилини і аналізуємо ваш стан на даний момент і пишемо в коментарях, як відчуття. Що це? Є психологічний інструмент, назву я не пам'ятаю. Але коли я щось забуваю, я починаю клацати і я згадую, де що я забув у моменті, коли треба різко вирішити. Таким чином, ми вмикаємо дві навпівкулі, і вони покращують аналіз, як під час сну. Були дослідження, котрі показали, коли людина спить і його очі працюють, це якраз таки працюють аналізатори, бо очі – це частина нашого мозку, і ми таким чином провокуємо ділянки нашого мозку, котрі покращують, посилюють аналіз у екстремальній ситуації і зменшує кортизол. Таким чином, під час сну людина швидше відновлюється. Ось вам інструмент, користуйтеся. І що? Практикуйте йогу, котра у мене на каналі. І на наступному тижні я зроблю відео з тим, що треба їсти для того, щоб зменшити кортизол і відчувати себе супер. І будьте здорові!